Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 16 березня. Лозова продовжує оговтуватись після атаки ворожих безпілотників, яка сталася 14 березня. Голова громади Сергій Зеленський ввечері того дня звітував про оперативну обстановку. За його даними, в результаті ворожої атаки пошкоджено два об'єкти критичної інфраструктури та 120 приватних домоволодінь у прилеглій зоні влучання. Також частково пошкоджені 7 багатоповерхівок. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Пошкодження у будинках людей різного ступеня. В основному це зірвана покрівля, вибиті вікна та двері, виворочені паркани. Для того, аби тимчасово та якнайшвидше закрити дахи вікна, людям видали плівку, тарпаулін та плити ОСБ. На місці одразу почала працювати комісія, яка фіксує наслідки ворожого обстрілу. За день вона опрацювала більше 40 домоволодінь, роботи тривають. Напередодні ворожої атаки Лозової безпілотниками в Катеринівці сталася масштабна пожежа. Повідомлення рятувальникам надійшло 13 березня близько 16 години. Горіла балка за межами вулиці Могильченка. Того дня був сильний вітер, і вогонь дуже швидко розповсюджувався, захопивши весь очерет та сухостій по межі. За даними рятувальників, загалом вигоріло 3 гектари природної екосистеми. Гасіння пожежі тривало понад 6 годин, і впоратися з вогнем вдалося надзвичайникам о пів на одинадцяту ночі. Причина пожежі, за даними ДСНСників, пов'язана з потраплянням відкритого джерела вогню, тобто хтось, ймовірно, кинув сірника. Рятувальники вкотре і вкотре повторюють, що спалювати суху рослинність не можна навіть в себе на подвір'ї. Це незаконно і порушників притягують до адміністративної відповідальності зі штрафами та іншим. А підпали сухостою в природних угіддях взагалі зараз можуть кваліфікувати як диверсію, а це вже кримінальна відповідальність з можливістю потрапити за ґрати на багато років. Не кажучи вже про тварин та птахів, яких людина вбиває, спалюючи траву у ланах. Представники Лозівської громади пройшли триденне навчання у Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Навчальна програма під назвою «Інструменти місцевого економічного розвитку» розроблена в межах проєкту «Підсилення спроможності громад для відбудови через пілотування їхньої взаємодії з університетами». Реалізується програма Альянсом українських університетів за підтримки Міжнародного фонду відродження. Під час навчання наша громада, якою опікується університет Шевченка, мала можливість дізнатися від кращих практиків місцевого економічного розвитку про реалізацію конкретних інструментів цифровізації та комунікації у сфері публічного управління, земельної політики та взаємодії з обласними державними адміністраціями. Основний акцент був зроблений на трансформації та розвитку міст через підтримку бізнесу, ефективне використання комунального майна та розвитку туризму.
Мешканок Лозівської громади, які хочуть покращити навички працевлаштування чи опанувати основи бізнесу та мати шанс отримати підтримку для старту власної справи, запрошують до проєкту під назвою «Крила». До участі запрошують також жінок із Близнюківщини. Проєкт «Крила» впроваджується організацією «Pact Ukraine» спільно з благодійною організацією «Конвіктус Україна» за фінансової підтримки уряду Канади. Участь у програмі безкоштовна. Для того, аби стати учасницею, треба заповнити анкету, телефон, за яким можна дізнатися деталі та попросити надіслати анкету в месенджер 099 11 35 489 Ольга. Проєкт «Крила» розрахований на жінок, які на даний момент не працевлаштовані або ж мають неповну сезонну зайнятість, які шукають або вже мають ідею для власної справи, або ж в пошуках роботи у якості найнятої працівниці. І наразі відчувають готовність до змін в своєму житті та мають час на проходження програми. На учасниць чекає майстерня можливостей, 6 групових та 6 індивідуальних занять. Заявки приймаються до 31 березня. У Лозовій відкрили виставку народної майстрині з Близнюківщини Алли Рибалко. В експозиції представлені більше півсотні художніх робіт, картин, розписаних магнітів та каменів. Втім, це далеко не всі твори майстрині, хоч мистецтвом вона займається лише 3 роки. До цього чверть століття Алла працювала вчителькою початкових класів у сільській школі. Жінка взяла пензлик і почала творити. Сьогодні поціновувачі її творчості є і в Україні, і за кордоном. Кошти за виручені картини майстриня донатить на ЗСУ. Окрім живопису, Алла також пише казки та вірші. З картинами художниці Алли Рибалко можна ознайомитися в Лозівському краєзнавчому музеї. До речі, від початку повномасштабної війни це перша виставка тут. І до новин Харківщини. Всесвітня продовольча програма ООН купила Харківській області 3 машини для розмінування, які розроблені у Харкові ж. Вартість однієї такої машини складає 5,6 мільйона гривень. Аналог машини за кордоном коштує від 500 тисяч євро. Одна машина уже пройшла тестування, її передали до піротехнічних підрозділів FSD – Швейцарський фонд із протимінної діяльності. Ще 2 машини наразі виготовляють. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Заступник міністра економіки України Ігор Безкаравайний підкреслив, розробка та виготовлення таких машин для розмінування – позитивний приклад співпраці бізнесу, держави і міжнародних партнерів, створення конкурентоспроможної продукції українського виробництва. За інформацією ХОВА, машина до підготовки ґрунту до розмінування дуже проста у користуванні, її можна оперативно ремонтувати. В обладміністрації подякували постійним партнерам з Всесвітньої продовольчої програми ООН, ФАО та ФСД за підсилення піротехнічних підрозділів, пришвидшення темпів розмінування Харківщини та довіру до українського виробника. Харківщина – один із найбільш замінованих регіонів, тож цей напрямок роботи пріоритетний для нашої області.
У харківських річках досі перевищена норма вмісту нафтопродуктів. Збитки від витоку нафти у Немишлянському районі, який стався через обстріл 9 лютого, сягають 157 мільйонів гривень. Розмір шкоди розрахували співробітники Державної екологічної інспекції. Це збитки через забруднення земель та атмосферного повітря. Про це повідомив керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Лабораторні дослідження щодо суми збитків, які завдали через забруднення поверхневих вод, продовжують проводити. 1 березня призначили три експертизи. Їх проводить Інститут Бокаріуса. Служба безпеки України розслідує обстріл і виток нафти за статтею 438 «Порушення законів і звичаїв війни». Проте після отримання результатів експертиз кваліфікацію можуть змінити, оскільки врахують екологічні злочини. Справу можуть відкрити ще й стосовно екоциду та порушення правил безпеки на нафтобазі. Начальник Харківської обладміністрації Олег Синєгубов зазначив, що Харківщина раніше такої масштабної катастрофи не знала. Співробітникам Держслужби України з надзвичайних ситуацій довелося уперше розробляти алгоритм дій, аби подолати наслідки витоку нафти. За словами Синєгубова, нафта потрапила у річки Сіверський Донець, Лопань, Немишля та Харків. Норма вмісту нафтопродуктів була значно перевищена. Наразі у Сіверському Донці фіксують норму, проте в інших річках ще є перевищення. На цьому ми завершимо випуск новин та бажаємо вам мирного неба і тільки гарних звісток. Почуємось.